Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Копійочка. Які акційні пропозиції ще діють та що цікавого на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного вам перегляду. Печиво Суперконтік 11,90, є три смаки. Печиво Контік зі смаком молока 11,90. Дитяча іграшка лялька Лол 99,90. Рушник кухонний 49,90, 35 на 70 см. Рушник кухонний кольоровий 49,90, 35 на 70. Чай «Чайна родина» 16,90 в упаковці 20 пакетиків. Антипреспірант чоловічий 87,90. Бальзам та шампунь Пантін 104,90. Серветки паперові Baby Zaya 25 гривень в упаковці 150 штук. Пральний порошок 22 гривні 90 копійок. Засіб для видалення вапняного нальоту 64,90. Об'єм 1 літра. Папір двошаровий 39,90 в упаковці 4 штуки. Великодня тарілка 50 гривень. Чорно-біла 70. Маленькі піали 25. Соусниця 29,90. Бульйонниця 60 гривень. Діє акція на сковорідку мінус 35% від вказаної ціни. Ціна 599,90. Закінчується акція «Принеси стару каструлю та отримай нову зі знижкою мінус 35%».
Каструля з кришкою 399,90, об'єм 2,5 літри. Такі каструльки по 600, 949,90. Форми для випікання 150 гривень, сіра з білою, більшого діаметра, також є трошки менші, по 149,90. Чайник-заварник скляний 250. Кавомолка електрична 250 гривень. Заварник 150. Чайник-заварник скляний 250 гривень. Блендер ручний 399,90. Тостер 600 гривень. Блендер-подрібнювач з чашею на 2,5 літри 600 гривень. Блендер з чашею 999. Бутербродниця 1199. Блюдо керамічне великоднє 249,90. Глечик скляний 200 гривень. Ланчбокс дитячий 90. Салатовий 70. Банка для зберігання з ручкою 70 гривень. Комплект постільної білизни 350 гривень. Півтора спальний. Двоспальний 400. Набір постільної білизни 1,80 м на 2,20 м 1000 гривень. В наявності є декілька варіантів. Плед 150 на 200 см 200 гривень. Набір подарункових рушників для обличчя 2 штуки 220. Ключниця 80 гривень, чорна та біла.
Годинник-будильник 60 гривень. Яблучко 50. Лампа дитяча настільна 200 гривень. Лампа LED 229,90. Велика свічка лампадка 80. 40 гривень. 29,90. Ваза фігурна двоколірна 250. Ваза молочного кольору 150. Бокал на 240 грамів 70 гривень. Чашка скляна 29,90. Чашка скляна з кришкою 60 гривень. Горнятко з тюльпанами 100. 49,90 є багато вибору. Прозорі з малюнками, білі. Ось таке зайченятко 60. Чашка з ромбами 60, дитячі 40. Пляшка скляна 89 гривень 90 копійок. Маленька керамічна ваза 60 гривень. Креманка скляна на 270 грамів 60 гривень. Керамічна чашка в упаковці 179 гривень 90 копійок. Засіб для миття посуду Фері 52 гривні 90 копійок. Гель для прання 119,90, об'єм 4 літри. Папір туалетний Обухів 12 гривень. Гала 279,90. Також діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на товари для прибирання.